Вітаю, друзі! Коли більшовики-комуністи захопили владу в Росії, втопивши її в крові самих же росіян, постало серед інших і питання щодо релігії. От як його розв'язували, ми за кілька хвилин розберемось. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоримо про минуле, добре та зле, чудове та потворне. Отже, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року комуністи-більшовики на чолі з Леніним провели збройний державний переворот в Російській імперії і перейменували її на Російську Соціалістичну Федеративну Радянську Республіку та почали тотально нищити храми і вбивати священників. Цитата з документу. Попів, як контрреволюціонерів та саботажників, розстрілювати безпощадно та всюди, і як можна більше. Церкви закрити, приміщення храмів опечатати та перетворити на склади. Кінець цитати. Підписано голова Ради народних комісарів Володимир Ілліч Ленін. Потім Ленін здох, його мумію, як мощі нової релігії, положили в мавзолей. І до влади прийшов колишній семінарист, тобто недоучка-священник Йосип Джугашвілі, більш відомий як Сталін. Він замутив безбожну п'ятирічку, і в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Радянському Союзі була заборонена релігія. Храм Христа Спасителя, в якому Путін працює підсвічником на Пасху, знесли. Ось витяг з документу тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Це виписка з протоколу засідання трійки ен ка ве ес від дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Далі цитата. Орлов Олександр Васильович звинувачується в тому, що агітував жінок водити дітей в церкву. Постановили Орлова Олександра Васильовича розстріляти. Кінець цитати. Хоча зараз Російська православна церква верещить про хороший С С С Р і ще кращого Сталіна. Потім Хрущов в кінці п'ятдесятих років обіцяв до сімдесятих років показати по телевізору останнього попа, тобто розв'язати релігійне пит-, питання в Радянському Союзі. За Брежнєва дітей не пускали до церкви дружинники та вчителі, а подекуди було й таке. Ось квитанція, судіть самі. Зачитую. Квитанція прийнята від Мішиної Просковії Ільїнічни вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Місто Обнінськ Калужської області. Штраф за віру в Бога п'ятдесят рублів. Зарплати тоді були по вісімдесят-дев'яносто рублів в місяць. Факти є, висновки за вами. З вас вподобайка та коментар. А головне – донат на Збройні Сили України. Це ваша внесок в перемогу.